Всім привіт! Ви на каналі Зроби Себе Сам. В останній час я часто бачу ролики в інтернеті з тисячами переглядів про кортизол, про те, як контролювати рівень кортизола, різні тренінги, настанови за ваші кошти, як контролювати кортизол. І мені закортіло теж сказати пару слів на цю тему. По-перше, свідомо ми не можемо контролювати рівень кортизолу, так як це хімічна відповідь нашого організму на стрес. Ми можемо опосередковано робити деякі речі, щоб запобігти ще більшому підвищенню кортизолу. Але ми ніяк не можемо його контролювати, тим паче свідомо його знизити, хіба що медикаментозно, але це інша історія. Тепер декілька слів про кортизол і що ми можемо зробити, щоб він не підвищувався і не було його різких стрибків. Кортизол – це гормон, який виділяється наднирковою корою у відповідь на стресові ситуації. Він відіграє важливу роль у регулюванні метаболічних процесів та імунної системи, тож стрибки кортизолу або постійно підвищений його рівень негативно впливає на схуднення. Ось декілька порад, як не допустити підвищення рівня кортизолу. Перше – регулярна фізична активність, друге – правильне харчування, третє – регулярний міцний сон з дотримання циркадних ритмів. Четверте – регулярний відпочинок і поменше стресувати через дрібниці. Це дуже коротко і стисло. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки.